Механічний зміст похідної полягає у наступному. Швидкість є похідною від шляху. Розглянемо наступний приклад. Нехай матеріальна точка рухається за законом S від t дорівнює два t куб мінус чотири t. І нам треба знайти швидкість точки через дві секунди після початку руху. Ще раз згадуємо, що швидкість є похідною від шляху. Давайте знайдемо похідну від шляху. два помножить на три t квадрат мінус чотири помножить на один. Перемножаємо і отримуємо відповідь шість t квадрат мінус чотири. Отже, наша швидкість змінюється за законом шість t квадрат мінус чотири. Знайдемо швидкість через дві секунди після початку руху, тобто замість t підставимо двічку. шість помножить на два в квадраті, відняти чотири. шість помножить на чотири і відняти чотири. двадцять чотири відняти чотири – двадцять метрів за секунду. Отже, отримали відповідь. Швидкість матеріальної точки через дві секунди після початку руху буде двадцять метрів за секунду.